Обираючи школу, ми порівнюємо безліч варіантів з різними умовами, але інколи ми орієнтуємося лише на назву. Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я розповім вам про ліцей, який можна описати тим, як він називається – Дивосвіт. Якісне навчання. Школа повного дня з дев'ятої ранку до шостої вечора. Всебічний розвиток кожного учня, сучасний освітній простір, уроки з native speaker, басейни та смачна їжа у власному кафетерії. Якщо вам здається, що це все не може бути в одному навчальному закладі, то ви помиляєтесь. Адже саме це і більше є в одному з найбільших ліцеїв Львова, і назва його «Дивосвіт». Ви помічали, що важко жити без знання іноземних мов? Ні серіал в оригінальній озвучці не подивишся, ні текст улюбленої пісні не зрозумієш, навіть не зрозуміло, що написано на власному одязі. Тому у ліцеї «Дивосвіт» кожен п'ятий урок з native спікером, а також учні мають по п'ять уроків англійської та два іншої іноземної мови, тому ви все точно understand та verstehen. Однак школа не може мати лише гарне вивчення іноземних мов. І «Дивосвіт» це довів, адже в цьому навчальному закладі є сучасні освітні технології, усебічний розвиток та високий рівень здобуття знань. А що ще краще – дружня атмосфера. Адже школа – це не лише про знання, а й про чудових людей поруч. На сьогодні чудова школа – це та, яка дбає про своїх учнів та вчителів. Тож вже як рік кожен навчальний заклад перевіряє стан свого укриття. Не винятком став і «Дивосвіт», на сайті якого можна знайти усе про укриття, в якому вчитися не менш цікаво, аніж у звичайних класах, адже безпека понад усе. Окрім цього, у школі «Дивосвіт» проводять безліч заходів та акцій для учнів. І значна кількість з них пов'язані з вшануванням нашої історії і мови, адже освічені люди – окраса нації. А одним з останніх і моїх улюблених став флешмоб читання на пам'ять віршів Тараса Шевченка. Я тоді декламувала його твір «Катерина». І сьогодні ми маємо змогу познайомитись з директоркою ліцею «Дивосвіт». Саме вона розповість нам усе життя цієї школи. Як вам вдалося підготувати ліцей до навчального процесу під час повномасштабного вторгнення?
Справді завдання було дуже непросте, і минулого року, коли ми готувались до початку нового навчального року, ну, ми самі якось так не дуже вірили, що все буде, що все буде, але дуже вірили в Бога і дуже вірили в Україну і наші Збройні Сили. Тому з Божою допомогою і завдяки неймовірній витримці наших захисників і їхньому захисту нам таки вдалося підготувати. Найбільшу ставку минулого року ми зробили на облаштування дуже безпечного, комфортного, надійного укриття для наших учнів.
І не прогадали з цим, оскільки цілий рік ми працювали очно, ми працювали офлайн, всі уроки проводились за розкладом, і в разі повітряної тривоги ми навчилися вчитися в укритті. Ми евакуювалися, але наші всі уроки продовжувались.
З якими труднощами стикнулася адміністрація ліцею, вчителі та учні?
Перші місяці ми не знали, як все буде відбуватися, куди бігти, як, як продовжити навчання, як вчителям працювати, коли згуде сирена. Тільки ми підготувались до цього, навчилися працювати в цих умовах. І, як ви пам'ятаєте, в жовтні, на початку листопада виникла просто шалена енергетична криза. Ми працювали без світла, ми працювали без опалення. Наші учні певний час також потерпали, коли доводилось користатись тільки денним світлом, у нас ще не було генератора. За певний період також вдалося нам закупити великий потужний генератор, забезпечити кабінети світлом.
Чи допомагає ваш ліцей захисникам України та як?
У нас є традиційний осінній ярмарок, який ми проводили дуже багато років. Цього року всі об'єдналися і всі кошти, зароблені під час ярмарку, а це було близько ста тисяч, ну не близько, а сто тисяч гривень, ми передали на закупівлю дрону для наших захисників, для дев'яносто третьої О М Б Р. І придбали цей дрон. Через певний час нам прийшла подяка, наші захисники надіслали нам підписаний прапор, свої шеврони. Тому так, звичайно, ми, ми підтримуємо наших захисників, вболіваємо за них і безмежно їм дякуємо.
І сьогодні ви дізналися набагато більше про ліцей «Дивосвіт», який допомагає розкриватися кожному учню. А з вами сьогодні була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па!